Да.
Вікторія, скажіть, будь ласка, правда чи міф, що митниця завжди завищує вартість товарів?
Це поширений міф. Насправді митні органи керуються офіційними митними базами, міжнародними довідниками цін, ринковою вартістю товарів. І якщо ви заявляєте за низьку вартість товарів, то, звісно, митниця має право у вас перевірити. А саме, вони затребують у вас додаткові документи: прайс-листи, комерційні пропозиції, транспортні документи, додаткові угоди, платіжні документи, експортні декларації країни-відправника. І якщо у вас немає розбіжностей, то, звісно, митниця приймає. Але якщо у вас є розбіжності в документах, то митниця коригує вартість товарів. Так. Да.
Вікторія, скажіть, будь ласка, правда чи міф, що митниця завжди завищує вартість товарів?
Це поширений міф. Насправді митні органи керуються офіційними митними базами, міжнародними довідниками цін, ринковою вартістю товарів. І якщо ви заявляєте за низьку вартість товарів, то, звісно, митниця має право у вас перевірити. А саме, вони затребують у вас додаткові документи: прайс-листи, комерційні пропозиції, транспортні документи, додаткові угоди, платіжні документи, експортні декларації країни-відправника. І якщо у вас немає розбіжностей, то, звісно, митниця приймає. Але якщо у вас є розбіжності в документах, то митниця коригує вартість товарів. Так.